Наслідний принц Саудівської Аравії заявив, що королівство хоче інвестувати 600 мільярдів доларів у Сполучені Штати протягом наступних 4 років. Ці коментарі пролунали після того, як президент Дональд Трамп заявив про вибір королівства у рамках своєї першої закордонної поїздки. Коментарі спадкового принца Мухаммеда бін Салмана, про які у четвер вранці повідомило державне саудівське інформагентство, пролунали під час телефонної розмови з Трампом. Наслідний принц підтвердив намір королівства розширити свої інвестиції та торгівлю зі Сполученими Штатами протягом наступних 4 років на суму 600 мільярдів доларів і, можливо, навіть більше, йдеться у повідомленні. Саудівські суверенні фонди добробуту придбали великі частки в американських підприємствах, а також придивляються до спорту. Це був перший дзвінок Трампа до закордонного лідера після заїзду до Білого дому. Наслідний принц, фактичний правитель багатого на нафту королівства, також розмовляв із держсекретарем США Марко Рубіо сьогодні. У понеділок після своєї інавгурації Трамп говорив про можливу повторну поїздку до королівства у рамках своєї першої закордонної поїздки, як він це зробив у 2017 році. Перша закордонна поїздка зазвичай була до Великобританії, але минулого разу я зробив це з Саудівською Аравією, тому що вони погодилися купити нашу продукцію на 450 мільярдів доларів, сказав Трамп журналістам в овальному кабінеті. Якби Саудівська Аравія захотіла купити ще на 450 мільярдів доларів або на 500, ми збільшимо цю суму на всю інфляцію, я думаю, я б, мабуть, поїхав. Саудити закладуть добрі відкати сім'ї.